Ну, зараз військова проблема номер один – це виробництво власної зброї, власних боєприпасів для того, щоб ми могли вижити і далі думати про все інше. На мою думку, питання військове зараз надважливіше, тому що є два світи. Один, який в окопі, який на першій лінії, при фронтовій області ми всі живемо лише цією проблемою. І інші області, які працюють з точки зору податків, бізнесу, вони трохи зміщуються в пріоритетах, тому що громади і області сконцентровані на на виробництві, на податках. Це добре, але вони мають допомагати прифронтовим, тому що в нас зараз ресурсу нема. Ну, зараз військова проблема номер один – це виробництво власної зброї, власних боєприпасів для того, щоб ми могли вижити і далі думати про все інше. На мою думку, питання військове зараз надважливіше, тому що є два світи. Один, який в окопі, який на першій лінії, при фронтовій області ми всі живемо лише цією проблемою. І інші області, які працюють з точки зору податків, бізнесу, вони трохи зміщуються в пріоритетах, тому що громади і області сконцентровані.